Це така прийомна, вибачте, світло не можу включити, так як бачите. Люстри, все забрано, знято, на стінах так само, карнизи, штори, тюлі, тобто ну, от немає нічого. Це мала трапезна. Тобто це коли таке тісне коло митрополита, так, де, власне, вони тут збиралися і вони тут чи снідали, обідали, вечеряли. Сюди, як ми перейдемо, всі, я думаю, ми бачили, постійно спостерігали. Власне, тут відбувався священний синод Московського патріархату. Якщо я не помиляюсь, там був розміщений портрет патріарха Кирила. Тобто це ця кімната, це де вирішувалася доля УПЦ Московського патріархату. А це ми заходимо в покої митрополита Онуфрія. Оце його, бачите, якщо йому потрібно було вийти в синод, от він з своїх покоїв і в ці двері. Сюди, мабуть, заходили вибрані, не такі смертні, як ми з вами. Це було, як на ключах було підписано, переговорочная.
Таємна кімната.
Так, тобто поруч синод, синодальна кімната. І, напевне, що якщо потрібно щось було змінити, а щоб ви розуміли, митрополит Онуфрій, ну, скажімо, людина, яка не керує церквою. Він молиться, так як вони і говорять про те, так? Церквою Московського патріархату керує митрополит Антоній Паканич повністю. Так? Це він управ ділами церкви. І очевидно, щоб щось змінити, якусь думку митрополита Онуфрія, так? Або по-своєму, напевне, тут ця кімната була для того, що він переконував синодалів, переконував інших, щоб якісь рішення були не прийняті на користь дійсно церкви. Тут був проведений молебень за здоров'я російських військовополонених. Наголошую, це під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну.
И сохранит их на многое лета.
На жаль, молебні чомусь тут не проводилися за наших українських воїнів.
Жодного разу.
Жодного разу не було. Сауна.
О! Тобто басейну немає, але сауну вони таки зробили.
Так, тут сама основна частина.
Ага.
Бачимо кочегарка. Тут бачимо такі душі. Це все. Тут, напевно, кімната відпочинку була.
Слухайте, ну інфраструктура серйозна. Трапезна, переговорка, знову трапезна, тепер сауна.
Ну і сама.
Угу.
Тут немає світла, мабуть, не працює.
Непогано. Наскільки це, на вашу думку, відповідає, ну, тому способу життя, який має вести монах, бо, ну, може так і дозволяє Святе Письмо?
Абсолютно не дозволяє це Святе Письмо. Навпаки, монах він від розкоші повинен втікати від такого гарного життя і все інше, тому що, знову ж таки, він відрікається від світу цього. Він дає чернечі обітниці. От часто можемо почути, а навіть зараз представники Московського патріархату закидують мені, що я зрадив чернечі обітниці. Ось вам відповідь, хто зрадив чернечим обітницям. Є прийнято рішення, щоб опечатати оце підвальне, цю сауну, тому що вона взагалі не потрібна. Особисто для мене вона не потрібна. Моя одна із перших мрій тут, на Нижній Лаврі, створити дитячий будинок для дітей-сиріт, дітей, які не мають батьків.